В 1999 році я був волонтером міжнародної студентської організації AIESEC. Це організація, яка розвиває лідерський потенціал у студентів. І ця організація вірить, що найкращий розвиток лідерського потенціалу – це тоді, коли ми пропонуємо студентам стажування в іншій культурі і серед більших, кращих експертів в компаніях, які доросліші, більш, ну, стають вашими менторами. Так? І коли ці люди їхали туди, ми допомагали їм також бути амбасадорами України, щоб вони представляли нашу країну. І коли вони поверталися, вони також представляли культуру тих країн, де вони були. Що я з тих часів повторюю, скажу і покажу. We do need more leaders. Наша країна потребує більшої кількості лідерів. І це не про посади, це про відношення і це про ролі. І я, якщо чесно, дуже-дуже сумую, злюся, жалкую, гніваюся від того, що відбувається зараз. Але разом з тим я дуже радію, тому що я бачу, яка велика кількість людей зараз за кордоном і яка велика кількість людей хоче повертатися в Україну. І я вірю, що вони там зараз амбасадори, вони вчаться, вони повернуться. І якщо ми хочемо будувати європейську країну, нам потрібні що? Європейські контексти. Нам потрібно багато-багато лідерів, які будуть це робити скрізь. Скрізь. Тому що це має бути не лише бізнес. Не лише бізнес.